Буква Н, звук Н. Назви частини доби, які ти знаєш. День, ніч, вечір, ранок. Як називається частина доби, коли люди сплять? Вірно, ніч. Скільки звуків у слові ніч? Н, І, Ч. Три звуки. Який перший звук у слові ніч? Н. Другий звук у слові ніч. І. І третій звук, який у слові ніч? Ч. Чому звук Н став м'яким? Бо звук І його пом'якшив. Послухай, будь ласка, оповідання. Ніна дуже гарна дівчинка. Вона ходить до дитячого садка. Там у Ніни багато друзів. З ними вона грається, малює, співає. Удома Ніна доглядає за своїм котиком. Котика звуть Нявчик. Коли він хоче їсти, то каже «Няв, няв». Дай відповіді на запитання. Про кого оповідання? Про дівчинку. Як звати дівчинку? Дівчинку звати Ніна. Де у Ніни багато друзів? У Ніни багато друзів в дитячому садочку. Що робить Ніна з друзями? Вона грається, малює, співає. За ким доглядає дівчинка? Дівчинка доглядає за своїм котиком. Як звати котика? Котика звуть Нявчик. Як котик просить їсти? Коли він хоче їсти, то каже «Няв, няв». Назви слова, які починаються на звук Н. Нога, носоріг, небо, наголос, нота.
Звук Н позначається буквою Н. Слухай вірш. В небо дивляться маленькі, незабудки голубенькі, та чомусь вони сумні. Я догляну їх гарненько, знову стануть веселенькі. Леся Пронь. Знайди в тексті всі букви Н і обведи їх синім кольором. Як ти гадаєш, чому, виконуючи ці завдання, ми використовували синій колір? Так, вірно, бо звук Н приголосний. Наведи букву Н за зразком. Назви зображені предмети. Ножиці, сонце, телефон, нитки, кабан. Поділи їх на склади. Визнач місце звука Н у словах. Зафарбуй відповідне віконечко. Ножиці. Поділи слово на склади. Но, жи, ці. Но, жи, ці. Три склади. Визнач місце звука Н у слові ножиці. Вірно. Перший звук у слові Н. Сонце. Поділи на склади слово сонце. Сон. Це. У слові сонце два склади. Зафарбуй відповідне віконечко. Визнач місце звука Н. Сонце всередині. Телефон. Поділи слово на склади. Телефон. Три склади. Визнач місце звука Н у слові телефон. Вірно, в кінці слова. Нитки. Ділимо слово на склади. Нитки. Визнач місце звука Н у слові нитки. Вірно, перший звук.